Острівець безпеки – це технічний засіб регулювання дорожнього руху на наземних пішохідних переходах, конструктивно виділений над проїзною частиною дороги та призначений як захисний елемент для зупинки пішоходів під час переходу проїзної частини дороги. До острівця безпеки належить частина розділювальної смуги, через яку пролягає пішохідний перехід. Ділянка на наземних пішохідних переходах або частина розділювальної смуги, через яку пролягає пішохідний перехід, вільна від руху транспорту, що використовується пішоходами, які не встигли перейти проїзну частину, для забезпечення безпеки дорожнього руху на дорогах з декількома проїзними частинами. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!